19 грудня Православна церква вшановує пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мирлікійських чудотворця. Цього дня своє престольне свято відзначає Свято-Миколаївська громада міста Борисполя. На запрошення настоятеля храму протоієрея Миколи Кравчука святкову літургію очолив митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній. Перед початком божественної літургії митрополит Епіфаній звершив освячення розписів. За богослужінням владика звернувся до присутніх з проповіддю. Після запричасного стиха відбувся невеличкий концерт у виконанні вихованців дитячої недільної школи «Сяйво», яка діє при храмі. Після божественної літургії митрополит Епіфаній привітав отця Миколая та парафіян з престольним святом. У свою чергу отець Миколай подякував владиці за архіпастирський візит та святкове богослужіння. Насамкінець архіпастир благословив усіх, а присутні діти отримали з рук владики подарунки. Після богослужіння владика Епіфаній разом з настоятелем храму протоієреєм Миколаєм Кравчуком, мером міста Анатолієм Федорчуком та духовенством відвідали Бориспільський дитячий реабілітаційний центр «Наш дім», де привітали дітей та працівників центру святом Святого Миколая, побажали дітям міцного здоров'я, а працівникам та батькам надалі сумлінно працювати над вихованням дітей. Всім дітям центру реабілітації було вручено солодкі гостинці.